Всім бажаю доброго дня. Тема нашого уроку – розв'язування задач, підготовка до контрольної роботи з теми тиск, закон Архимеда, плавлення тіл. Будь ласка, відкрийте свої зошити, запишіть сьогоднішнє число та тему нашого уроку. Будь ласка, будьте дуже уважні, оскільки ми готуємося до контрольної роботи. Обов'язково треба знати, як обчислювати тиск твердого тіла, формулу тиску твердого тіла, вміти сформулювати закон Паскаля, знати, за якою формулою обчислюється гідростатичний тиск, вміти сформулювати закон Архимеда, знати формулу, відповідно, вміти обчислювати виштовхувальну силу Архимеда, знати умови плавання тіл. Будь ласка, обов'язково повторіть ці всі означення. А ми переходимо до задачі номер один. Подайте в кілопаскалях тиск триста сімдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика. Будь ласка, переписуємо умову. Треба пам'ятати і знати, щоб дати відповідь на це питання, що в одному міліметрі ртутного стовпчика у нас сто тридцять три цілих три десятих паскаль, що один міліметр ртутного стовпчика дорівнює сто тридцять три цілих три десятих паскаль. Отож, вам треба оце значення триста сімдесят п'ять помножити на сто тридцять три цілих три десятих. Ви отримаєте сорок дев'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят сім цілих п'ять десятих паскаля. Ну, це ще не відповідь, оскільки нам кажуть, що подайте в кілопаскалях. Ми знаємо, що кіло – це тисяча приставочка, означає, що треба поділити оце значення на тисячу, щоб перевести в кілопаскалі. І це у нас буде сорок дев'ять цілих дев'яносто дев'ять сотих приблизно кілопаскаля. Будь ласка, запишіть відповідь собі. Задача номер два. Яка архимедова сила діє в повітрі на повітряну кулю, об'єм якої дорівнює двісті п'ятдесят метрів кубічних? Густина повітря одна ціла двадцять дев'ять сотих кілограм на метр кубічний. Будь ласка, переписуємо умову і переходимо до розв'язку. І так, у нас є об'єм повітряної кулі, це двісті п'ятдесят метрів кубічних. Далі густина повітря у нас одна ціла двадцять дев'ять сотих кілограм на метр кубічний. Хочу звернути увагу, що оце літера РО, це густина. Оце вона так друкованою пишеться, друкується так, а в зошиті ми її записуємо в такому вигляді. Тобто це РО, це густина.
одна ціла двадцять дев'ять сотих кілограм на метр кубічний. І прискорення вільного падіння десять ньютон на кілограм. Нам треба знайти буде силу Архимеда. За означенням сила Архимеда дорівнює густини, добутку густини рідини на прискорення вільного падіння і на об'єму цієї зануреної частини тіла. Все, залишилось підставити одна ціла двадцять дев'ять сотих кілограм на метр кубічний множимо на десять ньютон на кілограм, множимо на двісті п'ятдесят метрів кубічних і отримуємо три тисячі двісті двадцять п'ять ньютон. Пишемо відповідь. Так, переходимо до слідуючої задачі, на якій глибині тиск в морі дорівнює сто двадцять три кілопаскалі. Ну, тут будемо користуватися гідростатичним тиском, формулою, так? Давайте пригадаємо зараз її. І так, пишемо умову і коротку умову. P дорівнює сто двадцять три кілопаскалі. Ще раз повторюю, кіло означає приставочку тисячу. Тобто треба вам, щоб кілопаскалі перевести в паскалі, помножити на тисячу. сто двадцять три тисячі у нас буде паскаль. Далі густину е- морської води беремо з таблички, це буде тисяча тридцять кілограмів на метр кубічний, вже прискорення вільного падіння десять ньютон на кілограм. І нам треба знайти оцю глибину, тобто H, невідомо. Висота і глибина тут одне і те ж саме в даному випадку. І так, формула гідростатичного тиску P дорівнює добутку густини на прискорення вільного падіння на H, ρ G H. Треба знайти з цієї формули H. Треба перенести зі чисельника, так, добуток ρ і G. Ми переносимо в знаменник. У нас буде H дорівнювати P поділити на добуток в знаменнику ρ на G, тобто густину на прискорення вільного падіння. Підставляємо. H у нас буде дорівнювати сто двадцять три тисячі паскаль, ділимо на тисячу тридцять кілограмів на метр кубічний в знаменнику і множимо на десять ньютон на кілограм. І отримуємо приблизно одинадцять цілих дев'яносто чотири сотих метра глибина це буде. Так, у нас ми знайшли глибину, на якій тиск у морі дорівнює сто двадцять три кілопаскалі. Записуємо відповідь і рухаємося далі. Задача номер чотири. Більший поршень гідравлічної машини, площа якого триста сантиметрів квадратних, створює силу тиску шістсот сімдесят дві тисячі міліньютон, яка сила діє на менший поршень, площа якого десять сантиметрів квадратних.
Давайте запишемо умову і коротку умову. У нас більший поршень, бачите, триста сантиметрів квадратних. Пишемо ес два, у нас буде триста сантиметрів квадратних. еф два – це сила, яка діє на оцей більший поршень, шістсот сімдесят дві тисячі міліньютон. Переводимо міліньютони в систему СІ в ньютони. Пам'ятаємо мілі, щоб перевести, треба тут поділити на тисячу, да, в звичайні ньютони, тобто приставочка мілі означає, що ми ділимо на тисячу, це буде шістсот сімдесят два ньютони, і менший поршень, площа його ес один дорівнює десять сантиметрів квадратних. І нам зна-, треба знайти, яка сила діє на менший поршень, тобто еф один невідома нам. І так, скористаємося формулою для гідравлічної машини. Пам'ятаємо, що сила, що діє з боку рідини на великий поршень, є більшою від сили, що діє на малий поршень. У стільки разів, у скільки разів площа великого поршня більша від площі малого поршня. Тобто еф два, відношення еф два до еф один дорівнює відношенню ес два до ес один. Тобто відношення сил у нас дорівнює відношенню площ. Ну і з цієї формули нам треба знайти еф один. Піднімемо в чисельник, опустимо ес два в знаменник, ес один піднімемо в чисельник, все це через дорівнює, користуємося якраз пропорцією. Тобто еф один буде дорівнювати добутку еф два на ес один і поділити на ес два. Залишилось тільки підставити. У нас шістсот сімдесят два ньютони, тобто еф два, ми множимо на десять сантиметрів квадратних на площу цього малого поршня і ділимо на площу великого поршня цього триста сантиметрів квадратних. Отримуємо двадцять дві цілих чотири десятих ньютона. Така сила діє на менший поршень. Будь ласка, собі запишіть це швиденько. Ми переходимо до слідуючої задачі, останньої. Крижина однакової товщини плаває у морській воді, об'єм підводної частини крижини становить триста метрів кубічних. Знайдіть об'єм всієї крижини. Давайте швиденько запишемо умову, перепишемо і пишемо, що нам дано в короткій умові. Густина води у нас морської тисяча тридцять кілограмів на метр кубічний, це ми з таблички можемо взяти. Густину льоду теж дев'ятсот кілограмів на метр кубічний. Далі нам кажуть, тут занурена частинка у нас крижини становить об'єм триста метрів кубічних. Ж – це прискорення вільного падіння десять ньютон на кілограм. І нам треба буде знайти об'єм. Зрозуміло, що на цю крижину діє у нас Дві сили – це сила тяжіння і сила Архимеда. Ми про це з вами вже розмовляли. А от це у нас загальна висота оцієї всієї е, крижини, а це та, яка вгорі, ну, повністю занурена, що у нас не, вона не повністю занурена, а частково. Воно ж плаває, написано, так? І ми знаємо, якщо тіло плаває, то сила Архимеда повинна дорівнювати силі тяжіння. Це умова, так, плавання тіла. За означенням пам'ятаємо, що сила тяжіння – це добуток маси на прискорення вільного падіння. І теж пам'ятаємо, що на занурену у воду частину, частину крижини, тут не дошки, а крижини, діє сила Архимеда. Ну, F Архимеда, ви знаєте, дорівнює густині рідини, в даному випадку в воді, на прискорення вільного падіння і на об'єму цієї зануреної частинки. Давайте підставимо в умову цього плавання тіл наші е, значення сили Архимеда і сили тяжіння. Це буде е, ро на Ж на В дорівнює ем Ж. З цієї формули ми можемо знайти масу е, ну, цієї крижини, так, цього льоду. А далі взяти, е, ну, пам'ятаєте формулу ро дорівнює М поділити на В, тобто формулу <clears throat> густини, можемо е, з цієї формули знайти об'єм. Це буде маса поділити якраз на густину. Давайте це зробимо. Спочатку знайдемо масу. Ну, бачите, що маса тут у нас дорівнює, маса мається на увазі крижини, ро води на Ж на занурену частинку і ділимо на Ж. Ж і Ж скорочуються, прискорення вільного падіння скорочується, і у нас маса буде дорівнювати ро рідини нашої, ро води помножити на об'єм зануреної частини. І це буде, давайте підставимо, тисячу тридцять кілограмів на метр кубічний множимо на триста метрів кубічних на об'єм, маємо триста дев'ять тисяч кілограм. І знайдемо об'єм. триста дев'ять тисяч кілограм ділимо на густину льоду. Маємо триста сорок три цілих три десятих метра кубічних, це буде у нас об'єм всієї крижини. Так, на цьому все. Домашнє завдання повторити параграфи двадцять другий і двадцять дев'ятий, з двадцять другого по двадцять дев'ятий, тобто двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий і так далі. Повторити формули і означення. Завдання для самоперевірки, сторіночка сто дев'яносто два, сто дев'яносто три, здавати її не треба, це робити для себе. Ну і, як завжди, виконати завдання на все у світі. На цьому все. Дякую за увагу. Тримаємося разом. До побачення.